Картопляні пиріжки з червоною рибкою, в мене форель. Це дуже спонтанне відео. Я його готов-, приготувала і зняла перед самим Новим роком. У мене залишилось три картошини відварені в мундирах. Я натерла на терці. Також в мене була сира рибка червона, яєчко я додала ще туди, додала майонезик, сама ж робила, як завжди, в мене є там відео. І додала зелень, у мене там петрушечка, укропчик, що там ще, зелена цибулька. От це такий, знаєте, вітамінний такий пучок в А Т Б продається. Борошно, сіль, перець. Ви можете додавати все, що вам завгодно. А я отак зробила. Потім я перемішала, і мені здалося, що воно таке загусте. Я трошечки додала водички. І ще раз перемішати, і потім я змащувала ручки водою і сформувала отакі от кругленькі котлетки. Зараз дійдемо до цих пиріжків, а поки, поки що я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені трошечки на Ютубі не вистачає до десяти тисяч підписників. Так що підписуйтеся, будь ласка. Ось такі я кульки накрутила мокрими ручками і на сковорідці роз, розогріла олію і виклала туди. Обсмажила з однієї сторони, получилась шкоринка, скоринка, перегорнули. І тут теж посмажила до золотої скоринки. І робимо маленький вогник, і десь хвилини, ну, п'ять, не більше на маленькому вогнику, потім знову великий і знімаєте, щоб вони були хрусткі. Вони такі гарячі були, що я, ну, чуть ручки не обпекла перед самим Новим роком. А вони получились такі смачні, і воно таке просте, получилась ця страва. І я дуже-дуже вам рекомендую, якщо будете, буде щось у вас залишатися, будь ласка, готуйте. А дивіться, замість червоної рибки можна додати будь-яку ковбаску або сир якийсь. Все, я вам бажаю на всього найкращого в новому році. Бережіть себе, і ми.